Привіт усім, хто любить, щоб на городі все росло, а на небі не капотіло. До вашої уваги прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять п'ятого по двадцять сьоме березня. Ми не просто розкажемо, чи буде дощ, а й підкажемо, коли краще ховати помідори від вітру та що шепоче місяць вашій розсаді. Загалом кінець березня нам обіцяє весняне різнобарв'я. Погода ніби вирішила влаштувати кастинг на головну роль у квітневому серіалі. Тут і сонечко заграє, і хмарки набіжать, і навіть дощик може навідатися в гості. Температура повітря коливатиметься, нагадуючи, що весна дуже примхлива. Тому наша головна рекомендація – одягайтеся як капуста, щоб за потреби можна було і роздягнутися, і утеплитися. А городникам радимо тримати на поготові як парасольку для себе, так і плівку для ніжних паростків. Місяць, до речі, теж має свої плани на ці дні, тож давайте разом розберемося, що нас чекає. У вівторок, двадцять п'ятого березня, схід України зустріне нас хмарним небом, а під вечір можливі легкі дощі. В Донецьку вдень очікується в середньому чотирнадцять градусів тепла, а вночі температура опуститься до плюс шести. Вітер буде з півдня із швидкістю близько двадцяти чотирьох кілометрів на годину. У Харкові прогнозують близько дев'яти градусів. двадцять п'ятого березня християни східного та західного обрядів відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це велике церковне свято, яке символізує благу звістку про народження Ісуса Христа. У православній традиції цей день навіть під час Великого посту дозволяє вживати рибу та вина. В західних областях вівторок розпочнеться хмарно, але вже до обіду вигляне сонечко. У Львові середня денна температура становитиме близько дванадцяти градусів, а нічна – близько чотирьох. Південь країни може похизуватися найтеплішою погодою в цей день. В Одесі очікується сонячний день із середньою денною температурою близько дев'ятнадцяти градусів, а вночі стовпчик термометрів опуститься до плюс дев'яти. Однак деякі джерела попереджають про можливі вечірні дощі. Місячний посівний календар на двадцять п'яте березня не називає цей день одним із найкращих для посадки, але й не забороняє активних робіт у саду. Вважається, що період спадаючого місяця з п'ятнадцятого по двадцять восьме березня є сприятливим для посадки коренеплодів та обрізки дерев. Також цей час підходить для підготовки грядок та пересадки розсади. Тож, якщо у вас є плани щодо моркви, буряка чи інших підземних мешканців вашого саду, двадцять п'яте березня цілком підходящий день, щоб приділити їм увагу. А для тих, хто планує висаджувати теплолюбиві культури, такі як перець чи помідори, кінець березня саме час для підготовки розсади. На півночі країни у вівторок прогнозується дрібний дощ, який до обіду зміниться на хмарну погоду. У Чернігові середня денна температура становитиме близько одинадцяти градусів, а нічна – близько чотирьох. У Сумах очікується близько семи, можливо, через вологу погоду краще зосередитися на підготовчих роботах або на справах в теплиці.
В центрі країни у вівторок можливий дощ та хмарна погода. У Полтаві вдень очікується близько одинадцяти градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть плюс сім. У Вінниці прогнозують близько дев'яти тепла та хмарність. Дощова погода – не найкращий час для роботи на відкритому ґрунті, але можна зайнятися розсадою або іншими домашніми справами городника. У столиці у вівторок очікується хмарна погода, яка до обіду зміниться на сонячні прояснення. Середня денна температура становитиме близько дванадцяти градусів тепла, а нічна – близько чотирьох. Перехід від хмар до сонця може створити сприятливі умови для городніх робіт у другій половині дня. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У середу, двадцять шостого березня, на сході країни в середньому можливі ранкові дощі, які згодом зміняться на мінливу хмарність. У Донецьку середня денна температура підніметься до плюс шістнадцяти, а вночі опуститься до плюс семи. Вітер буде північним, близько одинадцяти кілометрів на годину. У Харкові очікується близько восьми градусів тепла, мінлива хмарність та вологість близько п'ятдесяти чотирьох відсотків. двадцять шосте березня місячний посівний календар називає одним з найгірших днів для посадки рослин. Вважається, що рослини, посаджені в цей день, можуть погано прижитися. Однак деякі джерела все ж вказують на сприятливість спадаючого місяця для посадки коренеплодів та обрізки дерев. Також триває період підготовки грядок та пересадки розсади. Тож остаточне рішення залишається за вами, але можливо вам віддати перевагу іншим садовим роботам, якщо є така можливість. Якщо вранці дощитиме, можна зайнятися справами в теплиці або підготувати ґрунт для посадки зелені. На заході країни в середу очікуються сонячні проміжки, які до обіду зміняться на хмарність. У Львові середня денна температура становитиме близько чотирнадцяти градусів тепла, а нічна – близько шести. На півдні країни в середу буде переважно сонячно, але після обіду можлива поява хмар. В Одесі середня денна температура становитиме близько п'ятнадцяти градусів тепла, а нічна – близько дев'яти. Сонячна погода протягом більшої частини дня створить чудові умови для будь-яких городніх робіт.
На півночі країни в середу очікуються сонячні проміжки, які у другій половині дня зміняться на мінливу хмарність. У Чернігові середня денна температура становитиме близько дванадцяти градусів тепла, а нічна – близько шести. У Сумах прогнозують близько семи. Перехід від сонця до хмар може бути сприятливим для помірних робіт на городі. У центрі країни в середу можливий невеликий ранковий дощ, після чого небо буде переважно хмарним. У Полтаві вдень очікується плюс тринадцять, вночі плюс чотири. У Вінниці прогнозують близько дванадцяти градусів тепла вдень. Якщо вранці дощитиме, можна присвятити час роботі із розсадою або іншим справам у приміщенні. У столиці в середу очікується сонячна погода. Середня денна температура становитиме близько тринадцяти градусів, а нічна – близько шести. Сонячний день – чудова нагода для активних робіт на городі. У четвер, двадцять сьомого березня, на сході країни буде хмарно, але температура повітря відчутно підвищиться. У Донецьку середня денна температура сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс семи. Вітер буде північно-західним зі швидкістю близько тринадцяти кілометрів на годину. двадцять сьоме березня місячний календар визначає як сприятливим днем для посадки овочів, квітів та дерев. Триває період спадаючого місяця, який є вдалим для посадки коренеплодів та обрізки. Також можна продовжувати підготовчі роботи в саду. Тож якщо ви планували цього дня зайнятися посадкою, сміливо беріться до роботи. Місяць буде на вашому боці. Тепла погода, хоч і хмарна, створить комфортні умови для роботи з зеленню на городі. На заході країни в четвер ранок буде хмарним, але до обіду знову вигляне сонце. У Львові середня денна температура становитиме близько одинадцяти градусів тепла, а нічна – близько чотирьох. Поєднання хмар та сонця може бути сприятливим для різних видів робіт на городі. На півдні країни в четвер очікуються сонячні проміжки, які у другій половині дня зміняться на хмарність. В Одесі середня денна температура становитиме близько чотирнадцяти градусів тепла, а нічна – близько дев'яти. Мінлива хмарність та помірне тепло створять приємні умови для роботи в городі. На півночі країни в четвер ранок буде хмарним, але до обіду очікуються сонячні прояснення. У Чернігові середня денна температура становитиме близько дванадцяти градусів тепла, нічна – близько п'яти. Погода, що змінюється від хмар до сонця, може бути сприятливою для різних городніх завдань. У центрі країни в четвер можливий дощ під вечір, а протягом дня буде хмарно. У Полтаві вдень очікується близько чотирнадцяти градусів тепла, вночі близько двох. Можливість вечірнього дощу може стати сигналом для завершення робіт на відкритому ґрунті.
У столиці в четвер очікуються сонячні проміжки, які до обіду зміняться на хмарність, а ввечері можливий невеликий дощ. Середня денна температура становитиме близько тринадцяти градусів тепла, а нічна – близько п'яти. Мінлива погода протягом дня може вимагати гнучкості і планування городніх робіт. Ось такий погодний калейдоскоп чекає нас наприкінці березня. Як бачите, весна не стоїть на місці, і погода в Україні теж різноманітна, як і наші люди. Місяць підказував нам сприятливі дні для посадки зелені, і сподіваємося, що наш прогноз допоможе вам зорієнтуватися, коли краще братися за лопату, а коли за парасольку. Пам'ятайте, що природа любить тих, хто до неї прислухається, тому бажаємо вам гарного врожаю та сонячного настрою, незалежно від того, що там на небі. Нехай щастить!